Ожеледиця на дорогах Закарпаття не пройшла безслідно. Опанувати авто при таких погодних умовах – справа не з легких. Цієї ночі на Мукачівському шосе водій іномарки не впорався з керуванням транспортного засобу і вилетів у кювет. В Ужгороді через ожеледицю у Д Т П потрапила спецтехніка. У мережі з'явилося відео, де снігоприбиральний грейдер влетів у паркан. Це тільки окремі випадки дорожньо-транспортних пригод внаслідок погодних умов за останню добу. Пан Олександр працює таксистом. Авто на підмерзлій дорозі випробувати вже встиг.
Вечором була дуже дорога погана, вечором підморозило, було слизько, ну, але водії старалися якось дотримуватися дистанції, бо тут місто таке, саме, можна казати, таке небезпечне, то є, е,
Олександр впевнений, Д Т П уникнути просто, варто пам'ятати тільки про одне правило.
на мою думку, в місті в першу чергу дистанцію треба тримати між машинами, яка би не була траса, чи сніг, чи ожеледиця, треба помаленьку тримати дистанцію.
Погодні умови в області найближчі десять днів будуть тільки покращуватися. В цьому переконують синоптики. Кажуть, суттєвих опадів не очікується.
Обрадовать сразу. Интенсивных снегопадов не будет. В общем, все, что было, оно уже прошло. По крайней мере, ближайшие семь-десять дней мы существенных осадков по территории области не ожидаем. Все это растает, и мы дня через три снега уже полностью не увидим, я так думаю. Тем более будет э, облачность разрывать, будет солнце, будет достаточно хорошая устойчивая погода.
Все ж ожеледиця цього дня на дорогах Ужгорода протримається. Тому в обласному ДАІ попереджають – пильність на дорозі втрачати не можна.
У зв'язку з частою зміною погодних умов на території області Державтоінспекція Закарпаття просить усіх учасників дорожнього руху і безпосередньо водіїв бути пильними, дотримуватись правил дорожнього руху, дотримуватись відповідної дистанції між автомобілями, не перевищувати швидкостей, користуватись ременями безпеки і поважати усіх учасників дорожнього руху.